Всім привіт! Е, Відео зробимо дуже цікаве. На просторах YouTube є у нас багато відео про електронне навантаження ATORCH. Це у нас чотири модулі по сто п'ятдесят ват. Е, Вони вже тестовані, протестував їх, гарно працюють, чітко працюють. Деякі є нюанси по радіаторам, додати потрібно. А так взагалі нормально працює електронна нагрузка. Що ми будемо робити? Я вирішив збільшити навантаження. Не, не шістсот ват, а зробити його, наприклад, тисячу двісті ват. Для цього, для цього я докупив чотири модулі, теж пурпурні, такі самі, як потрібно. От вони йдуть в упаковочки. Докуплені чотири модулі, і ми його змонтуємо, зробимо на тисячу двісті ват. Потім поставимо на модуль три кіловата п'ятдесят два вольта і будемо тестувати. Збірку я зроблю бистренько, для вас це буде, може, там пару секунд. Зберемо, протестуємо, подивимося. Якщо буде працювати гарно, то ми докупимо ще чотири модулі і ще збільшимо навантаження. Так що дивимося. Так, ну, перекинули ми, зробили на оборот. Тепер у нас видно, живлення йде. І ще будемо так показувати. Підходить, і у нас не буде тепле повітря попадати на шнури. Зараз ми обжимаємо все наше це чудо-юдо. Обжимаємо і будемо додавати модулі. А потім все ж я перекину кулера так, щоб вони витягували повітря з радіаторів, а не надавали їх всередину, не подавали повітря. Подивимося, що у нас буде. Ну, я так вважаю, що буде краще, чим воно подавало друг на друга в те повітря, тепле повітря. І охолодження буде краще, якщо ми кулери перевернемо. Буде видно в роботі. Так. Потрібно гарно обтягнути його. Ми пройдемо ще викруткою. Тут трішки не, трішки невдобно. Але так, давайте.